Ворог знову завдав удару по Харкову. Окупанти випустили сімнадцять Б П Л А по місту. Пошкодження зафіксовані в Основ'янському та Слобідському районах Харкова. Житлові будинки охопило полум'ям. Зафіксовані пошкодження. Станом на ранок відомо про трьох загиблих та шістдесят постраждалих. Кількох людей вдалося врятувати з охоплених вогнем осель.
Є прямі влучання в багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики, підприємства та громадський транспорт, палаючі квартири, зруйновані дахи, вигорілі автівки, розбиті вікна. Пошкоджено тролейбуси, контактну мережу, комунальні та виробничі об'єкти. Усе це звичайні об'єкти мирного життя, ті, які в жодному разі не мають ставати мішенню. Комунальні та екстрені служби, волонтери працюють без зупину, ліквідують наслідки, допомагають постраждалим, відновлюють подачу газу, світла і води. Ми тримаємося, ми допомагаємо одне одному, і ми обов'язково вистоїмо. Харків – це Україна, і його не зламати.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
У місті Харків загинули три людини, постраждали шістдесят людей. З них дев'ять дітей віком від двох до п'ятнадцяти років. У селі Цупівка Дергачівської громади постраждали шістдесятиоднорічний і шістдесятип'ятирічний чоловіки. У селі Вільховатка постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. У місті Куп'янськ отримали поранення сорокасемирічний і шістдесятивосьмирічний чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. тринадцять кабів, п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків, три приватні будинки, тринадцять автомобілів, завод. У Харківському районі пошкоджено вісім приватних будинків і два автомобілі. Села Цупівка та Болибоки. У Куп'янському районі пошкоджено сорок приватних будинків, три автомобілі, гараж. Місто Куп'янськ, село Вільховатка, селище Великий Бурлук та Куп'янськ-Вузловий.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дев'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Слобідському та Основ'янському районах Харкова, а також в Куп'янському районі області. Вночі одинадцятого червня ворог завдав масованих ударів безпілотниками по Харкову. Прямі влучання зафіксовані по багатоповерховим житловим будинкам, приватному сектору, цивільному підприємству та іншим будівлям. Сталися вісім пожеж за різними адресами у Слобідському та Основ'янському районах міста. На місцях влучань працювали підрозділи Д С Н С, співробітники Нацполіції, медики та комунальні служби. Розгорнуто авто Швидкого реагування Харківської міської ради. Одночасно з гасінням пожеж вогнеборці проводили заходи з порятунку людей з житлових багатоповерхівок. Психологи Д С Н С надають допомогу постраждалим мешканцям. За попередніми даними, три особи загинуло, щонайменше шістдесят постраждало, серед яких дев'ять дітей. Наразі триває ліквідація однієї пожежі на цивільному підприємстві у Слобідському районі. Вранці одинадцятого червня удар ворожим кабом по місту Куп'янськ спричинив пожежу у приватному будинку на площі сімдесят квадратних метрів. Тривають аварійно-рятувальні роботи та ліквідація окремих осередків пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. Цієї доби вдалося повністю ліквідувати дев'ять лісових пожеж, раніше спричинених окупантами на території Ізюмського району, поблизу селища Борова, сіл Новоплатонівка і Підлиман, а також поблизу села Чемужівка Чугуївського району. Загальна площа цих пожеж склала понад сто сорок сім гектарів. За добу рятувальники ліквідували п'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сто п'ятдесят п'ять гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто двадцять